Так, всім привіт, Megane два. Ось такий тюнінг. Тут, що машина не з'їжджала з місця. Вперлася в центр осі. Так, зараз по-любому хтось то буде бити, так нельзя, не можна. В наших ситуаціях приходиться. І вже пів дороги ми пройшли, ще чуть-чуточку лишилося, як бачимо, вже майже, майже, майже. Зараз треба відпустити і переставити цепку. Вже у нас звільнився тут фільтр, є вже доступ. Ну, скажімо так, випрощуємо його. Ще чуть-чутку і мав би стати на місце. Полегоньки, полегоньки витягуємо. Так, витягнув, простукав, прикладав уже е, підсилювач, все сходиться. Це вже відпущене, що ви поняли. Так що піддалося. Та отут от трошечки є складочка, але вона там і залишиться, ніхто з нею бацатись не буде. Але площину ми вирівняли, все класно. Так, накинув на вісуху, все позакручував. Єдине, що там чуть-чуточку вверх перетягнув, але там чуть-чуточку, тому в отворі він просто, бачите, видно, що типу зміщений, але все решта сходиться, тому навіть назад крутити нічого не буду. Все чітко, як бачимо, капотик у нас вже нащолкується. Чітко сідає в центр, без всяких, блін, засвічується. Ніяких зас... немає зміщень. Ідеально. Так, капот трошечки такий має міні-вм'ятинки від граду. Ти на даху, дах і капот. Ну, машина стояла колись під градом. Тобто вона в житті багато чого бачила. Все, всі решта окуляри, все класно зійшлися. Я вже навіть приміряв фари. В принципі, можна збирати пакет радіаторів і тому подібне. Набирати морду. Так, прокинув проводку, закинув е- пакет радіаторів. Вже попідключав їх. Зараз зняв застібку і хана. Приїхала нова застібка. Ставив застібку. І так як у нас поламані фіксатори радіатора, приїхали нові фіксатори.
Все по реношці збираємо. Так, пакет під'єднаний, резинки не забудьте переставити на радіаторі. Застібки зафіксовані. Все у нас тепер закріплено жорстко, файно. Всі магістралі, резинки, ущільнювачі поперекручував, поміняв, встановив. Єдине, що тут є трошки тюнінг, бо радіатор має вільний хід вліво-вправо, щоб він не йорзався. Дав сюди закладну, так затиснув. І цей радіатор вже у нас стоїть, отако ледь-ледь хід має. О. А так він ходив на цьому участку добре, так порядно. Не знаю, чому вони так зробили, але є такий нюанс. Це є Nissan. Nissan і ен ер еф. Великий ен ер еф, малий радіатор охолодження Nissan. Оригінальний кульок з розборки, ціленький. Все, лишається зробити порядок з фарами. Зараз ще переставлю бачок. Бачок потік. Підкину фари, крило е, будемо шукати інше, ще не знайшов колір. Е, треба буде під'їхати ще на дві розборки. Е, і будемо щось думати з бампером, чи будемо його паяти, чи будемо шукати інший бампер. Можливо, будемо інший шукати бампер. Тобто крило і бампер ще під заміну. Фари реставрувати. Це донорські фари. Одна фара тільки полірнути, вона класна. Друга фара має трошки бруд і дефекти. Тобто її треба буде розпакувати. Фу, полегоньки, полегоньки. І все сі чине, все сі робить. Я знаю, що народ любить такі фразочки. <laughs> Бачите, нема біди. І таке ремонтується. Так, підкинув фари. Е, ну тут кріплення верхнє треба ще робити, бо отака от шняга. Кріплення треба попаяти. Е, з одної сторони є кусок, з другої сторони куска немає. Це теж донорські бушні фари, теж не ідеальні, їх треба буде полірувати. Цю фару, бачите, всередині вона має какі. Треба буде перепаковувати. Е, зараз просто залив антифриз, е, прогріваю, щоб запустився вентилятор, подивитися до рівня. Щоб хоча б з охолодженням був порядок. Все, що було під бамперне, закріпив. Е, бачок омивайки закріпив, все як має бути. Бампер будемо міняти. Там, коротше, бампер Порвало порядно всюди, і сенсу з ним танцювати немає, він ліпше не буде. Рваний тут, тут і половина сегменту немає, розірвано тут, порвано тут, так само є розтяжки, порвано тут, тут взагалі діра пробита, розірвана і тут. Коротше, цей огризок ліпити нема сенсу. Так, його можна теоретично попаяти, пошпаклювати, помалювати, якщо б він би коштував би космос. Ну, він коштує недорого. Значок під заміну, він здертий. Ну, коротше, йому погано. Плюс обірвано з одного з другого боку ті клямки, що тримаються до підкрильників. Відповідно, це все діло треба припаяти. І повірте, часу і роботи займе більше, ніж він коштує. Тому бампер будемо брати інший. Ну так, якщо не знайдемо в колір, вже візьмемо не в колір, помалюємо, але цей бампер відновлювати я не бачу резону. Так, все, з охолодженням то все добре. Вентилятор як має виходить. У нас залишається забавка тут ще пошук бампера і крила. Е, в Дрогобичі є розборка, будемо їхати в Дрогобич по запчастюльки. Ну і пайка верхнє кріплення на обох фарах. Ну, на цій фарі воно ще так більш-менш нормально, це типу баламкається. Її треба кріпити. Це не сильно баламкається. Ех. Тут кріплення таке, що можна вже запаятися, тут треба буде відтворювати. Е, тобто залишки старого кріплення лишилися, ми лише їх підріжемо, підженемо під цю і припаяємо. Добре, е, так як бампера немає, то далі вже немає сенсу щось продовжити сьогодні. Тут, е, знаєте, це один з автомобілів, який мене вже трошки вимучив, бо вроді би автомобіль не є старий, вроді би цей машинка непогана, ну, блін, там вічні букети і власник вливає, не шкодує кошти в цю машину, хоче її довести до ума. Підтримує, молодець, але мене це вже втомляє. <laughs> Знаєте, я привик до швидких ремонтів, хочеться швидких ремонтів, ну як привик, хочеться. Але постійно привозять такі, що з ними треба добре побавитися. Сьогодні у нас тут заміна рульової рейки. Рульова рейка. Не знаю, заводське відновлення, чи як воно називається. Вроді би, типу, як беушна, але нова. Тобто будемо ставити реєчку і Компресор кондиціонера. Так, масла. Е, верхній блок двигуна, сполучник і муфта компресора кондиціонера. А, і рульовий наконечник. Не наконечник, а тяга рульова. Треба буде одну поставити, бо решта все нормально, там чуть тяга рульова і рейці хана. Тому будемо ставити нову. Е, в двигун, е, зараз будемо її піднімати, я зразу, поки вона опущена. Мається на увазі, поки вона внизу. Відкрутив знизу кріплення, витягнув вал. Е, ви тут не помилитесь, тут вал, тут хіба тільки по різними боками можна поставити, ну інакше ви його не поставите. В принципі, навіть різним боком не поставиш, бо шліців тут як таких немає, тут є певний паз, який має під клиновидний болт, тут во фаску. Тобто іншим боком ви не поставите. Саме найбільше качеля зараз буде знімати ось цю речку. До неї там добратися трошечки є. Це ж француз, тут просто не буває. Добре, піднімаємо, скидаємо колеса, знімаємо наконечники і відкручуємо рейку. Почнемо з рейки. Запам'ятайте одну річ, якщо ви стаєте за роботу з французом, ви більше нічого не плануєте. Все. Вам е- цілий день забезпечено, що ви бачили, то вже дивіться, вже темніє. Ну, на камері виглядає, що ще білий день, насправді вже темніє. Чому темніє? Тому що вже двадцять двадцять. Е, щоб вивісити підрамник, мені треба було відкрутити болти підрамника. І ви думаєте, все легко пішло? Ці болти без питань. А ось цими болтами почалися качелі. Тут є закладна гайка, вона ніяк не закріплена, вона рухома. Е, щоб вона не рухалася, вже кинув сміття. Ай, я кинув смітник. Такий кусочок. Ладно, не буду чекати. Е, така пластмасова фігня, яка звідси от через це віконечко запихається, і вона типа мала би тримати тут ту гайку. Відтак як болти заржавіли, та пластмаска розсипалася що з одного, що з другого боку. Е, ключик на двадцять один, ту гайку розхитуваннями вперед-назад, щоб їх не обірвали ці болти, бо потім ще кусок той обірваний хрін звідти витягнеш. Пропшикуючи, відкрутили. Заржавів він в смерть. Цей ще півбіди, цей пішов легше. З цим прийшлося довше бавитися. Ось закис ось так.
Відпустили. Так, наконечники відкручені. Трубку я вже тут відкрутив, лишилося від'єднати трубку звідси, злити з масла. Це, бачите, все обіцяне, це рейка тече, і власник постійно доливав масло. Так, у нас там під шестигранник п'ятерка або шестерка. Винт. Не вижу. Світло. Ні, це торкс. Торкс тридцятий. Під тридцятий торкс відкручуємо цю плашку, яка тримає ці дві трубки, щоб звільнити рейку. Відповідно, за те, що ми вивісили, вал вже звідти вийшов. Ну, не повністю, майже, але нам достатньо буде відкрутити ці болти, щоб зняти з цих подіумів саму рейку. Воно вже трошки у нас сунеться і вже, я думаю, звідти з кузова вийде, бо більше підрамник не опускається, його тримає подушка двигуна. І, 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 ну все, воно тримається більшість тут на цьому і на подушці коробки двигуна. Ці всі моменти я повідпускав, перекладину тут було відкрутив. Тут ще датчик положення, ну, який у нас стоїть, бачите, на, прикручений на стабілізаторі. Коби він нам не заважав. Винтик тут на десять. Тримає цю плашку, на якому цей датчик кріпиться. Ну, подивимося, якщо буде заважати, відкрутимо. В принципі, відкручу трубки, хай затікає масло, зараз підходу до тару. І тоді буду відкручувати саму рейку. Ще один момент. З цього боку повезло, відкрутилася шпилька як має бути. А з того боку ні в яку. Я вже тако законтригаю гайку і сволоч по різьбі викручується, і що ти зробиш? Я вже відбійним молотком забиваю, а цей ключом тримаю, щоб її запляшило мощно. І ні в яку. Ой, блін, це якийсь криво, блін, просто. Що не можна було це зробити болтом? Якщо це шпилька, нахера це було робити шпилькою? От має забаву.
Чому, до речі, не закручую глибше? А тому що тут во ключ нема де запхати, розумієте, за цієї, за цих впадини цієї полки. Ой, відкрутив і пшикав, і все, що хоч, тільки не робив з тою. Вимучили мене, але відкрутив. Витягнули. Так само відкрутив датчик, він не пускає. По-любому треба його відкручувати. Я його відкрутив і в сторону просто відпхав, і тоді ми звідси вилізли. Так, пів шляху ми пройшли. Перше, треба наконечники поперекручувати, рульові тяги маю на увазі. Ті хренові, що має люфт, теж поміняти. Але йдемо щось холодненько поп'ємо, щоб ви розуміли. Ось тут в тіні на щиту щит теплий. двадцять вісім градусів. Представляєте, сорок чотири відсотки вологості, двадцять вісім градусів. Представляєте, що тут воно на вулиці твориться? Сьогодні було, зараз вже трошки температура спала. І таке відчуття, що буде зараз щось якийсь дощик, бо хмариться, темні хмарки вже знайшли. Фух. Трохи вмив руки, бо то абзац. Треба терпіння, кажете, в мене терпіння багато. Народ, ви не представляєте, як я то переборюю. Інші вже, напевно, забухали би. Ой, йдемо щось холодненько поп'ємо. Так, перепакував рульові наконечники сюди, там рульову шиття поміняв. Все, можна це діло ставити на місце. Так, ще поміняв сполучник стабілізатора. Все. Е, там залишається руль заложити на шліце. Зараз знімаємо ще захист з цього боку. Згортаємо все діло. Треба добратися до муфти кондиціонера, зняти ремінь і поміняти муфту. Хоча я би вже пішов відпочивати, бо то вже давайте двадцять два тридцять чотири. Завтра в мене день народження, завтра я буду віддихати. Хотілося б максимально сьогодні зробити. Давайте все ж таки ще зніму захист, попробую добратися туди. Там подивимося по настромленню. Так, зняв я шків. Невеличкий він люфт має. Той поставив новий. Е, муфту я не міняв, бо це є ен ер еф і не оригінал, запам'ятайте завжди. Хай буде у власника на запас, в випадку чого, що якщо щось ще станеться, то поміняється. Оригінал є оригінал, муфта краще оригінальна. Е, бо я замітив, що скільки раз міняєш, вони довго не ходять. Навіть якщо це ен ер еф, чи Nissan, чи будь-яка інша фірма, е, ті термотеки і тому подібне, що вони там штампують. Тому е, Цю муфточку, електромуфту ми лишаємо стару. Шкіф я вже закинув, зараз закидаю стопор і відповідно нову плашку. Бо цю плашку я ледве стягнув, вона на шліцах прикисла, бачите, білий прикис. І, блін, воно ні в яку, блін, ні так, ні сяк. Так стягував, що, бачите, вона аж, аж вигиналася. З обох сторін її піджимав і так, і сяк, цок-цок-цок, і не йде ні в яку. Але з горем пополам пішла. Так, застопорюємо, закладаю новий диск і затягуємо. Все, шкіф і шайба на місці, ремінь натягнули. Натяжка ремня у нас здійснюється тут на натяжителі. Сюди ключом на п'ятнадцять. Провертаємо по часовій стрілці, відводимо ролик, заклав ремінь без. Ну, коротше, нічого складного нема. Так, це ліхтарик треба ж на зарядку поставити, вже зарядився. Так, відкрутив подушку. Ну, у них хвороба, вони з часом роздовбуються, вон розірвана подушка повністю. І мотор не має нормальної стабільності, він починає брязкотіти. Не сильно, але таке є. Ставимо нову. Так, вже заглушив, прокачали. Є рівень. Трошки спина не боганяв туди-сюди, але вже рівень тримається. Так, пішла ще раз почата банка і пару грам доливши з цієї, щоб був рівень. Все. І це фінал. Йолки-моталки. Добре. Цю машину ми завтра віддамо. І завтра у нас ще буде Санта-Фе, теж знімати рульову рейку. Блін, як я то не люблю, але насипають мені і насипають з такими ремонтами. Е, власне, Санта-Фе забравши крісла на покраску, бо трохи затерті. Хочу їх відновити, щоб було все по красоті. І попросив зняти рейку, теж віддати на реставрацію. Не знаю, за день, за два, чи він встигне то зробити, щоб не займати мені довго підйомник. Бо як займе підйомник, буду рахувати, блін, за кожен день. Пішов він пінь. Добре. Ось такі були ремонтики Меганчика і Пижика. Якщо комусь було цікаво, ставте свої пальчики. Не забувайте підписуватись, народ. Підтримуйте український контент. І все буде Україна. Всім па.